Так, у нас є така можливість у вікнах. Ми можемо вмикати додаткові параметри. Ось тут, ну, взагалі їх дуже багато тих параметрів. Але є от там такі речі, як ручка, там рама дверей, отвір. І там, де починається ось тут якісь там фітінги арматури, що ми можемо додати? Ми можемо додавати лиштву ось тут зовні і всередині. Можемо додати там якісь тут це зовнішній відкіс є, це зовнішній, так? Є дошка ось тут, можна увімкнути її, вмикаємо. Давайте я і то, і то включу, щоб ми подивилися, як це виглядає. Тут наразі немає ще, поки що вже є підвіконник, бачиш, але немає тої відкосу, тому що тут немає четверті. До речі, ще треба подивитися, чи тут от, з четверті там 120, 120, Enter, відскочили. І це називається цей відлив, а це дошка ось ця. От, і вона може зникати, якщо в нас деталізація вимкнена. Ну, я ще хочу показати, що ми можемо тут включати радіаторну нішу. Це, власне, от в цих параметрах, ось тут, близько. Можна, до речі, може Мустафа захоче робити ці ставні. Ставні не захоче робити, от є ставні варіанти. Зараз пишу ОК, зараз подивимося ставні. Ось отак виглядають. Можна закривати, відкривати, так? І отут на наступне дивимося, що тут ще може бути. Ми можемо додавати радіаторну нішу. От тут є тип відкосу, як варіанти. Бачите, це зовнішній відкіс, це все, нижній відкіс, якісь там речі. Це вже насправді дуже така велика деталізація, яку навіть практики не завжди розробляють, але приблизно можна собі побавитися, зокрема в моделюванні. Так? А тут є зовнішній налічник, внутрішній, так, сонцезахисні оці речі. І десь тут є ніша радіаторна. Може, я вже її пропустила. Зараз ще подивимося. Отвір, так, подивимося уважно. Є, до речі, навіть ось такі от речі, як для краси можна додати. Так, оце є в нас перемичка. Ну, давайте ми її, якщо ми її клацаємо сюди, то тоді може бути стінна ніша. О, ось вона, це під радіатор, ніша під радіатор, стінна ніша. Якщо нам її потрібно задати, ось я переходжу зразу по ній, по вікні, і ось тут є навіть її глибина. Зараз це 5 см, а я добавлю 10. Ось тут ставлю одиничку. Ось, а ні, ось так. Один. І пишу ОК, щоб її було помітно. Ось вона є, ніша під радіатор є. Є в нас ось тут підвіконник. А, до речі, підвіконник можна теж регулювати. Є оцей злив і є навіть ставні. Так, і, очевидно, ставні теж мали би мати таку ту точку, або можна ще якось графіт. А, і навіть, бачите, є оця от перемичка. Є, можна окремо підтягувати ось тут вже в цих параметрах. Можна змінювати її окремі параметри, тому що там, наприклад, зафарбування, ось я зараз там, де ми її включали, де ми її вмикали, ось вона, ось тут є, це її, власне, текстури там різні, там це все. У нас зараз цегли, так, але ми можемо там цегляна, там якісь там, ми подивимося, якісь варіанти. Ну, наскільки я знаю, що коли ми її вмикаємо, то ми можемо її додавати текстуру, ну, цей камінь. Але то додатково ось тут в параметрах, наприклад, якщо ми хочемо її пофарбувати, це гельна перемичка, клацаємо по ній, ми можемо її замінити текстуру. Зараз оце в нас є матеріал, так, можна, наприклад, якусь білу текстуру забавити. Ну, ось вона буде тоді декоративна. І, звичайно, якщо ми розтягуємо потім вікно, то воно теж підтягнеться, не треба її автоматично підтягувати. Хоча може бути таке, що якщо у вас щось не показано, це, напевно, через деталізацію. Ось тут є в нас там, де ми перейдемо, там, де є кісточка ось ця, у нас є деталізація, ми можемо перейти на деталізацію, яка недостатньо буде розкривати це все вікно. Зараз тут є декілька цих атрибутів, ось є розробка, зараз глянемо. Атрибути моделі, ось тут ці атрибути з цього списку. У нас є рівень деталізації повний, а є там спрощений, наприклад, і, очевидно, щось піде, ну, напевне, якась деталізація. Ось, наприклад, вже ставні не такі. От, і тут треба пильнувати, щоб це було повне, схематичне, наприклад. Ось, схематичне, і зараз я бачу, дощечка пропала. Ну, може бути, що там таке, але, ну, треба зі всіх боків пропильнувати.